Почнемо сьогодні з преінтерв'ю із нашим гостем Юрієм Ломагою, заслуженим юристом України, депутатом Львівської міської ради. Власне, будемо з паном Юрієм говорити про питання, які зараз дуже цікавлять львів'ян, про те, чим живе Львів, про те, чим живе, власне, львівська громада і які проблеми, питання, пропозиції вони висловлюють. І також не оминемо увагою які топові теми, які цього тижня стали достатньо такими обговорювальними, так, тому все будемо з вами обговорювати.
Доброго вечора вам. Слава Україні! Звичайно. Ми сьогодні, от, знаєте, до речі, от про Славу Україні, про ініціативу вашу, читаємо українською у всіх школах Львівщини. Можете нам детальніше про неї розповісти? От, наскільки я знаю, ви збираєте книги, потім відправляєте їх куди? На деокуповані території, чи як це відбувається, ця система?
Е, ну, добрий вечір всім. Е, минулого разу ми розказували, як у нас відбувався Різдво, що ми возили те, що назбирали львів'яни у всіх храмах Львова, це тобто не без виключення якоїсь конфесії. І коли ми були, відбувся фактично між нами такий, така розмова, яку сказали люди, які живуть там, а в нас немає української мови, ви від нас щось вимагаєте, а ви нам якби її надайте. Ми не мали, в нас, хоча Україна є, а української мови немає. І наші діти не знають цієї мови. І фактично ми домовилися про те, що ми, коли приїдемо до Львова, ми запустимо таку акцію, ми її запустили, вона успішно досить таки проходить по всіх школах. І був запит на підручники для учнів. Ну і тобто ми розуміємо, що підручники ми стільки не назбираємо. Однак ми були прийняли рішення всіма педколективами про те, що буде просто українська художня література, яку будуть сидіти, читати вечорами, а вечори довгі, і часу є багато, і вона, зрештою, є цікава. І одночасно не будуть вчити українську мову.
У вас така усмішка з'явилася, дуже приємно, значить, від серця це йде така ініціатива.
Ну, ви знаєте, якщо ідея не має душі, воно не взлетить. Воно мусить летіти тільки за твоїм подихом і за тим, що ти хочеш це зробити для когось. Просто так для галочки воно не буде працювати.
Пане Юрію, ще от про одне таке, знаєте, щиросердечне, про допомогу нашим військовим. Ми знаємо, що ви разом з фондом «Милосердя Домівка» з перших днів війни вже там були, їздили. Так, що вдалі у вас у планах? Чи планується найближчим часом поїздка? Загалом, як відбувається у вас зараз ця волонтерська діяльність?
Знаєте, волонтерська діяльність вона відбувається завжди, кожен день вона не зупиняється. Плани. Давайте я буду такий суєвірний, я вам просто не розкажу, про що ми собі задумали, що ми хочемо виконати. Ну, знаєте, якщо ти щось хочеш зробити, ти зробиш, а коли ти розкажеш дуже гарно, е, і воно завжди чомусь старається, ну, ми стараємося це зробити, а вона завжди виходить так, що воно не виходить. Тобто ми закриємо свої плани Ну, не будемо вам наразі їх розказати, а потім ми, звичайно, з вами поділимося все, що ми зробили.
Добре, приймається.
Постфактумом. Добре, теж, теж можливо. Е, до речі, от про схід...
Ви знаєте, каже міський голова, наш львівський міський голова, якщо ви щось зробили, не розказали комусь, то ви нічого не зробили.
Мар...
От так ми не хочемо робити.
Угу. А от Марта слушно сказала про схід, ви часто їздите волонтерити туди. Востаннє коли були. Зараз на слуху історія про контрнаступ російської армії. Сьогодні ми будемо про це говорити, про те, що Путін дає їм а, завдання нібито до першого березня е, захопити Донецьку, Луганську а, області. Так, ви спілкуєтеся з військовими, що вони кажуть, чи що про цей контрнаступ відчувається, не відчувається, взагалі які їхні думки станом на зараз?
Ну, ви знаєте, я сьогодні розмовляв, мене моя колега Таня Шевченко, депутат, вітала. Я питався, як вона каже, слухай, все буде Україна. Ви займаєтеся своїм, а ми будемо займатися своїм. Все буде добре.
Пане Юрію, зараз так само дуже багато людей обговорюють вчорашнє рішення О Г К Ц про перехід на новий календар, святкування Різдва зі всім світом. І не лише Різдва, бо часто люди говорять саме про Різдво, хоча йдеться не лише про нього. Е, ну, я <laughs> можу припустити, що ви схвалюєте це рішення однозначно, але ви як юрист е, можете пояснити, що повинна зробити держава? Чи в нас буде якась зміна політики в плані державних вихідних? Тобто, е, як це в принципі може виглядати, так? Тобто, чи можемо ми припустити, що держава перегляне свої рішення, так? І що для цього там потрібно з юридичної точки зору, до прикладу?
Ну, з юридичної точки зору, держава і релігія, вони у нас не поєднані. Це два різних інституції, які між собою взагалі йдуть паралельно. Однак, ну, давайте проаналізуємо. двадцять п'яте грудня, тобто Різдво католицьке і шосте січня, ну, Різдво, якби ми звикли православне, у нас що це вихідний день, що це вихідний день, нічого не зміниться. Тобто ми лише маємо свідомо до того підійти, що ми хочемо і як ми хочемо. Ви знаєте, рішення О Г К Ц, воно дуже слушне і воно на часі. Хоча дехто каже, що це не на часі, ми розколюємо, ми робимо не так, ще щось. Я вважаю, що цей е, крок є досить вагомим. Церква дуже довго до нього йшла, і вона таки до нього дійшла. Але, знову ж таки, ми перейшли, церква прийняла про те, що вони змінюють лише нерухомі дати. Але Пасхалія в нас залишається так, як і була. Це буде, я так думаю, що це буде наступний крок, це буде там за декілька років. Тобто Пасха в нас буде по-різному від католиків, від протестантів. Ну, тобто вона у нас буде, ну як і в нас була, завжди десь різниця там тиждень-два.
Ну, десь взагалі по цьогорічній реакції людей, українців, було видно, так, чого вони бажають про цей новий календар. Теж детальніше будемо говорити в нашому ефірі о дев'ятнадцятій годині. Але, пане Юрію, от про людей згадую і про округ. Так? Я завжди, коли ви в нашій студії, запитую вас про те, з чим вони приходять до вас, останні зустрічі, в чому потреба. Тому що війна, вона нагальні потреби просто містян трохи на задній план відсуває, так? І е, вони, можливо, з'являються, можливо, люди вже звичним життям живуть, так, і їх там турбують якісь комунальні питання, якісь комунальні справи і так далі. Про що говорите з виборцями?
Знаєте, приємно, що люди не приходять, ну, якщо вони приходили до війни, в них була одна їхня проблема – кошти. Дайте кошти, тобто, як таких проблем немає. Тепер люди розуміють, що коштів їх немає, їх бракує, катастрофічно бракує, і вже немає, знаєте, стільки ходаків, щоб дайте кошти. Дуже багато людей, що на тому заробляють, і це нікому не таємниця, що є одна і та сама особа, яка буде ходити десять депутатів, п'ятнадцять, і кожен дасть там по п'ятсот, по тисячу гривень, знаєте, щоб дати. Такого нема. Слава Богу, якось же, чи дійшло до них, чи, може, совість прокинулася. Ну, немає такого. Люди м- стали, знаєте, більш згуртованіші і розуміють, що є біда в країні, і не ставлять своє особисте вище когось. І всі розуміють, що з часом це все зміниться, і ми повернемося до спокійного способу життя. В людей є єдине запитання, іменно от в мене на окрузі є приєднані громади. Навіщо ви нас приєднали до Львова? Навіщо? Ви нас, ви для нас нічого не робите. Ви для нас, на нас не виділяєте жодної копійки, ви лише з нас забираєте всі податки з тих громад, яких приєднали.
Угу.
Але ви нам нічого не даєте. Ви нас просто як ту сиротинку так поставили збоку і стоїте. І повірте, це так і є.
Пане Юрію, ну і власне питання більше стосується якоїсь, знаєте, господарності Львова, так, і не тільки Львова, цілої громади, про що ви вже згадали, про об'єднання, так. Ми маємо ще один виклик снігом. І це традиційне болюче питання для міста Львова, бо кожен снігопад супроводжується тим, що у Львові колапси транспортні відбуваються, транспорт не виїжджає на дороги і так далі. Як ви оцінюєте цього року останній снігопад, який відбувся? Чи, на вашу думку, цього року комунальники зі своєю задачею справилися, чи були прогріхи в їхній роботі?
Ну, знаєте, я вам традиційно відповім по-галицьки. Йой, та най буде. Він розтане. Ну, а розумієте, ми просто побачимо звідти, скільки виїхало тої снігоприбиральної техніки, скільки в нас пішло піскосуміші, ну її реально не було. Я був і в суботу, і в неділю, і в понеділок, я її не бачив, тої снігоприбиральної техніки. Хоча, однак, на завтра бюджетна комісія, я просто уявляю, які там будуть фантастичні суми.
А, до речі, про комісію, які завтра питання плануються розглядатися на комісії?
Чесно кажучи, я ще не вивчав.
Ага.
Ніч довго, я ще її вивчу, але я ще не дивився.
Ти задала про сніг, я тобі хочу сказати, що в мене особисто в дворі, де я живу, діти тому снігу тішаться, там точно техніка робоча, <laughs> дитяча працює добре, насправді, так. Я завжди питаю про вас в ефірі, якщо пам'ятаєте, історії чи війни, чи історії, які зараз вас надихають жити, те, що останніми днями траплялося, так, і піднімало настрій. Тому що зараз з тими новинами бойовий дух часто навіть в тилу може втрачатися, що тримає вас на плаву.
Останнє, що мене ну, реально вже веселить там буквально тижня два чи три останніх. Е, всіх перепитався колег депутатів, сарказмом, звичайно. Е, Коли ми приєднали Жовківську територіальну громаду до міста Львова? Ви не знаєте? Ну, бо я особисто не знайшов, десь, можливо, я пропустив. А до чого це? Ну, міський голова міста Львова поїхав в Давос, розказав про транспортний хаб до Жовкви. А я фактично живу в Жовківському районі, в мене багато є знайомих, і вони всі питаються: слухайте, а чому міський голова Львова приїхав, ну і це, ну, щось розказує про Жовкву? Я кажу, ну я не знаю, йдіть запитайтеся, хоч свого мера. Питаються свого мера, кажуть, та ні, ніхто нічого не знає. І ми так розуміємо, що міський голова Львова вже приєднав Жовківську територіальну громаду до Львова, і він же так повно справно господарює. Ну, розумієте, він взяв собі там скільки, одинадцять територіальних громад, ну, колишніх сільських рад. Їм рад не може дати ради. Вони так всі тухнуть, ну він же до Жовкви добрався. Реально, мені так смішно, цікаво, наскільки йому от хватить ще до Жовкви, може він добереться до Рави Руської, а там, дивіться, вже і Польща недалеко.
Е,
Ну, мер універсальний, знаєте, наробити всім біди проблем і втікнути в кустики, і потім сказати, а я в Давосі, я там вам гроші. Цікаво, скільки йому дали грошей.
Пане Юрію, питання теж, знаєте, насущне про, власне, те, що стосується вашої компетенції, це бюджетна комісія, так? І нещодавно на комісії транспорту, здається, розглядали таке, принаймні, питання, що Львівелектротранс хоче орендувати евакуатори, бо у Львові бракує евакуаторів і, відповідно, треба, щоб їхня кількість збільшувалась. Але питання в тому, що е, хочуть е, взяти в оренду ці евакуатори, і їхня, е, скажімо так, робота нам обійдеться в немаленьку копійку, це дванадцять мільйонів гривень. Е, чи ви вважаєте доцільним такі витрати зараз у місті, коли триває війна?
Ну, знаєте, я взагалі перше, що від вас, що взагалі щось таке, ну, все може бути. Львів у нас живе традиціями, вони живуть якимось взагалі унікальним, само воно живе собі та й живе. На бюджетну комісію ще з такими запитами не приходили, але я особисто проти. Взяти в оренду, ну, окей, ми можемо, але ж ми тратимо гроші, ви кажете, дванадцять мільйонів, та нам обійдеться оренда.
Так, про дванадцять мільйонів йдеться.
А ви знаєте, що Львівводоканал хоче купити два туалети по п'ять мільйонів гривень, тобто десять мільйонів гривень.
Ні.
Один туалет має стояти біля оперного театру, не доходячи, а один має стояти в, е, біля університету. Ну, десять мільйонів. Ну, так давайте, може, замість тих десяти мільйонів ми купимо щось інше. Може, евакуатори, може, вони дійсно потрібні. Але туалети під час війни за десять мільйонів, вони точно не потрібні місту.
Я ще от маю таке запитання сьогодні до нашого ефіру. Ми будемо говорити про хайп на святому. Про що йдеться? Е, знаєте, у магазинах зараз собі маркетологи дозволяють дуже багато зайвого, зокрема з ЗСУшною атрибутикою, так, продавати алкогольні напої, в секс-шопах продавати одяг з атрибутикою ЗСУ. І мені здається, що у Львові такого м, я не бачила особисто. Ти бачила?
Ну, я бачила е, в одному з магазинів горілку патріотично оформлену, ну і там був надпис «Слава Україні», тобто алкоголь асоціюється власне, Збройними силами України.
І знаєте, от у нас є хлопці, які, яким це не подобається, так? І от у мене до вас запитання, тому що ми будемо сьогодні говорити, як про це, з цим боротися взагалі на такому масштабному всеукраїнському рівні, тому що маркетологи вже виїжджають, як ми собі з нашим редактором проговорили, на святому для нас, для тих, хто тримає нам сьогодні мирне небо над головою. На вашу думку, от які кроки би стали вирішальними в боротьбі з такими хайпожерами?
Ну, дивіться, це точно неприпустимо, це точно на такому не може бути. Але для цього в нас існує в Львівській міській раді цілий відділ, який може піти, це провірити, задокументувати, звернутися і це заборонити. Ну, ви знаєте, нікого таємниця, що Львівська міська рада сама перша взагалі в Україні заборонила Московський патріархат. Ну, як бачите, вісі нині там. Ми нічого не зробили від того, що ми прийняли цю дану ухвалу. Ну, ми зрозуміли, що це декларативно. Львівська міська рада має достатньо важелів впливу на цю всю ситуацію, щоб її поправити. Е, повірте мені, я це знаю з свого досвіду.
Ну, але якби вам доручили, от особисто вам доручили працювати з таким хайпожером, що би ви робили? От мені чисто просто мені здається, що ми кожен на своєму фронті можемо з цим працювати, блокувати і так далі. Але ж що б ви робили?
Ви знаєте, я, ну, ви, думаю, зараз зі мною погодитесь, якщо б ми, Львівська міська рада цього захотіла, і особливо дехто, повірте мені, би всі канали просто розвивали оцих за, за, заводи-виробники, ті, хто продають, магазинчики. Це би був вже такий хай, що ви, ну, ви самі знаєте, як це можна зробити. Просто це комусь невигідно, і хто, просто цього не, не, хтось не хоче робити. А це можна зробити досить швидко і досить просто. Це можна заборонити на території міста, міста Львова взагалі отаку подібну діяльність.
Пане Юрію, і ще питання до вас таке. От, власне, Наталя дуже класну тему підняла стосовно, стосовно того, що, в принципі, якби це класно якось увіковічнювати Збройні сили, робити якісь пам'ятні монети, не знаю, там, ну, поштові марки, врешті-решт, ми робимо, так? Тобто робити це в якийсь морально прийнятний спосіб, скажімо так. І, власне, один з таких способів є це увіковічнення героїв, тобто перейменування вулиць, зокрема, так? В нас вже була хвиля перейменувань у Львові, і не одна, і ми вже маємо певні позитивні результати після цього. Я знаю і про те, що, зокрема, ви, так, і Олексій Різник також хочете, аби увіковічнили пам'ять Володимира Квурта також, щоб в честь нього вулиця з'явилася. Чи можете нам розказати, якщо володієте інформацією, взагалі, чи зараз лунають якісь е, пропозиції стосовно перейменувань вулиць, про те, щоб якась частина е, вулиць, яка ще не декомунізована, таки була перейменована? І, зокрема, і про вулицю Володимира Квурта також.
Дивіться, насправді мною видрукована ухвала, виготовлена і видрукована, і вона йде процес візування для того, щоб назвати одну з скверів, один, один з скверів міста Винники вулицю імені Володимира Пурта, так як він був мером останніх п'ять років цього гарного міста, він туди свою душу вклав, фактично він ним жив тим містом. Я думаю, що він достойний, щоб один зі скверів називався в честь його, в честь нього. Що стосується інших вулиць, про які ви кажете, у Львові є спеціальна комісія, яка займається перейменуванням даних вулиць, і це є досить громістка, важка і титанічна праця. Я просто знаю, у нас є колега, яка є членом цієї комісії, вона виходить і каже, це нереально. Розумієте, там заручено п'ятдесят, сімдесят, сто осіб, і за одну вулицю там йдуть баталії, там просто йдуть баталії, а вулиць реально стільки у Львові немає, не вистачає. І тобто це, щоб не зробити помилку, це на одну вулицю з двадцяти, з тридцяти осіб шляхом від кидання, від кидання, тоді лишається одна особа, одна особа на цю вулицю. Це дуже важка праця. І цим людям реально треба тільки подякувати, що вони ведуть, роблять таку роботу.
Ми